Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я тьотя Суп, тому що діти не запам'ятали, як мене звати.
Кухня воєнного часу.
Мені два чізбургера і одну шаверму середню. З собою?
Ми розповімо та приготуємо страви, які мають особливе значення для українців, що готували в окупації.
На салаті осталися. Будете?
Страви, які передають в посилках для близьких на фронт. Продукти, які набули нових сенсів під час війни. Щонеділі після восьмої у марафоні.
Друзі, ви знаєте, це вже особлива історія. Щонеділі ми з вами обговорюємо кухню воєнного часу. Ми згадуємо рецепти, які об'єднували людей, які витягували людей, які змушували прокидатися зранку, готувати. І це було ледь не єдиним сенсом для того, щоб продовжити і собі життя, але і запам'яталися вони е, ось такими особливими нотками. Кухня воєнного часу. І кожного разу це нова щемлива історія. На сьогоднішній рецепт нас надихнула Юлія Нікітіна. Вона розповіла, що після розлуки з чоловіком це був для неї просто період випробування, і вона навмисно ставила собі своєрідні челенджі.
Угу.
Один з них – це був такий кулінарний марафон. Вона багато експериментувала, а усі психологи стверджують, що це дійсно те, що сильно відволікає. І у той період вона вигадала велику кількість сендвічів. Вона готувала їх дитині в школу і додавала то песто, то гуакамоле, то мухамара, це такий соус із перців, іноді ромеско, ну і багато-багато різних-різних варіацій.
Ну, найбільшим лідером, вона каже, став сирний сендвіч. Юля пише, особливість цих сендвічів у технології, коли ви сплющуєте цей бургер, гарячий сир з підсушеним та підрум'яненим хлібом утворюють якийсь мега крекер, так, сир, сирний хліб, який дуже приємно гризти і який ідеально переживає, переживає півдня, півдня в сумці.
От ви його зараз бачите на екрані. Крекер. Такий сирний хліб.
А це важливо, бо ми знаємо, що сендвічі зазвичай можуть розмокнути, і в тебе вже такий не сендвіч, а не зрозуміло що. Жуєш чи то мокрий хліб, чи то неясно взагалі, що воно вийшло.
І є декілька технологій приготування цього сендвічу. Один – це ось як ми вже спробували зробити. Це два шматочки хліба, ви зараз можете побачити в духовці. Два шматочки хліба. Посередині між ними знаходиться сир, він має почати плавитися. А нижня частина вже буде трішки рум'янитись, можливо, на якомусь етапі я переверну хлібчик, бо він трішки підсушується. Друга технологія, якщо ви не маєте можливість використовувати духовку, бо вона насправді тягне багато електрики, а ми знаємо, яка зараз ситуація, можна те саме робити на пательні. Тому ви кладете хліб, Кладете туди всередину сир, ось, і зверху знову ж таки е, кладете інший шматочок хліба. І періодично потрібно буде перевертати ось цей сендвіч, щоб е, сир плавився, а хлібчик рум'янився з, з двох сторін. Ну, потім є особливий рух. Це треба цей хлібчик вийняти, притиснути. І мені здається, що начебто це технологія, коли сир, який розплавився, склеює ці два шматочки хліба. Бачиш, його потім треба ніби...
Так, а там що, немає ніякої намазки між ними? Цього достатньо, так?
Ні, намазки немає.
Це, це такий...
Бачиш, ось, ось, ми бачимо зараз ось цей рецепт на екрані.
Ага.
Ти ніби спаюєш хліб, спаюєш хліб ось цим сиром, так, який потім має е, цей сендвіч прохолонути, прохолонути, і вже коли він випарував всю свою цю гарячу енергію, ви можете його брати з собою.
Сирний хліб. Угу. Угу.
От як запікають багети, наприклад, з сиром, або печуть фокаччо шматочками сиру.
Ага, треба.
Так ми цей хліб утворюємо, використовуючи просто два звичайних шматочки хліба.
До речі, це хороша історія. Я впевнений, що у кожного є рецепт ідеального, свого ідеального тоста. У мене просто ідеальні тости, там має бути яйце. Я не знаю, як у вас, але має бути яйце, тунець, солоний огірочок якраз у нас теж є. І от це просто трошки смажити яєчко, це яйце, так, щоб жовток лишався вологим, сирим. І коли він розтікається у вас по вашому сендвіч, так воно капає на стіл, так у вас оці е, брудні е, руки в цьому жовтку, але ти щасливий, бо це смачно.
Ой. <laughs> І щасливе обличчя.
Можете написати е, ваш рецепт вашого ідеального е, сендвічу, або бутерброду, або канапки, як його не назви, все одно це хліб, між яким щось лежить. Або, як раніше мама казала, нащо ті бургери, я тобі дома зроблю. А це не бургер! Це просто котлета між двома кусками хліба. <laughs> Трошки інше.
А ти знаєш, у мене зараз такий спогад е, з дитинства, просто десь вискочив. Я е, дуже любила мамині е, бутерброди із сумки. Це знаєш ти?
Бутерброди з сумки, так вони не називалися?
Да. Чому? Я його так і називала, бо це бутерброд, який мама брала собі на роботу. Цілий день він пролежав в сумці.
З ковбасою і сиром, завітряним вже, так?
Ковбасою все. То, ні, він не завітряний, він був загорнутий, але сир уже такий став трошки, ну такий, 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 вже він сам уже трошки підвтомлювався, він уже почав віддавати масло.
А, просто вже. Не. А, втомлений. Цілий день на роботі в сумці.
Да, да, він почав віддавати масло хлібчику, але хлібчик це все тримав. І от мама прийшла додому, часу не мала з'їсти бутерброд, але ж тут є я. І я була дуже щаслива з'їсти той денний бутерброд, який мучився в тій сумці, і я була найщасливішою дитиною.
Угу. Так?
Не знаю, чого мені так подобалося це, але я іноді досі з таким особливим теплом згадую. Ми сьогодні вирішили приготувати ще один формат сендвічу. Ти розказав про, про туну, він такий рибний, це така соковита начинка. А ми зараз на невеликій кількості олії прогріємо перець, він має стати таким м'якшим, і будемо готувати ще одну смачну канапку. Там я вже перевернула один раз в духовці, а на другому сендвічі, який будемо готувати, ми використаємо Крем-сир – це, знаєте, така універсальна намазка, вона містить білок, вона містить кальцій, корисна, не така жирна, як масло, а навіть за поживністю, я маю на увазі, за корисністю, вона, можливо, краще за просто вершкове масло і є часто основою будь-яких смачних сендвічів.
Слухай, е, тут є дослідження, що м, сам процес приготування їжі заспокоює. Під час е, нього люди відчувають емоційну стабільність, а фокусуючись на різних типах приготування їжі, проходять через процес внутрішнього зцілення. Але я так розумію, коли в тебе велика родина, купа дітей, то іноді це тебе ще більше може роздратувати, бо вони щось тирять, ти нарізала, тобі знову нарізати.
От, от ти, ти, ти за цих десять років, коли ми з тобою знайомі, працюємо в ефірі, просто читати думки. Я подумала, ага, зцілення.
Це більше стрес. <laughs>
Особливо, коли млинці готуєш. Ти готуєш, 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 а їх в результаті на тарілці немає. Бо млинці, насправді, це та річ, коли ти починаєш готувати, а їх хтось обов'язково, мам, я один, мам, я один, ну можна ще один. Ну вони такі найсмачніші саме зараз.
Ну, давай так. Ми по- по- поспілкувалися з психологом якраз на цю тему терапевтичного, який має, е, має давати це приготування. Давайте послухаємо.
Процес приготування, він, в принципі, допомагає нам заземлитись. Тобто він робить так, що ми сфокусовані в цьому моменті. Поки ми щось нарізаємо, перемішуємо, нюхаємо, смакуємо, да, це такий процес, який нас заглиблює, і в цей момент іншого світу, інших проблем, інших наших болей, страхів, да, їх просто може не існувати. Це так свого роду така медитація, да, такий е, mindfulness, да, природній, коли ми не всюди потрошки завжди ми перенасичені цими новинами, цим всім, да, а ми в цьому моменті. А друге, я думаю, що дуже важливо, що наші звичайні рутинні дії, які ми повторюємо, вони дуже сильно знижують тривожність і стрес. Тобто в цей момент активується наша парасимпатична нервова система, яка відповідає якраз за, скажімо так, спокій і травлення, да, і це знижує рівень стресу. Я завжди кажу, що найкраще, що ми можемо зробити для себе і своєї психіки в стресі, це не відміняти рутину. Чим більше в нас буде того, що ми вміємо, повторюємо кожен день, що ми от для себе робимо, да, для себе, для інших, чим більше буде стабільності в нестабільному житті, тим комфортніше буде нам.
Чим більше буде стабільності в нестабільному житті, тим буде нам комфортніше, погоджуюсь.
Угу. Да. Ну, слухай, стабільно там е, проходять свята, стабільно їх треба так чи інакше відзначати і святкувати, тому що якраз це оця стабільність. Ви до неї готуєтесь, це допомагає а, трошки зосередитись і зібратися.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.